Друзі, всім привіт! Мене звати Жанна, я вас вітаю на своєму каналі. Сьогодні у нас з вами буде парфумерне відео. Ми будемо роздивлятися, рознюхувати, вивчати, що ж такого з нотою кави є в моїй особистій колекції. Почнемо ми з доволі то рідких таких штучок, ексклюзивних, можна навіть сказати. Ви взагалі помічали, що зараз є така тенденція? От напишіть, як ви до цього ставитесь, таке якесь зловживання поняттями експерт, ексклюзив, унікальний, авторський, оцього всього. Причому, що ем, мене якось так це дивує, тобто для мене це якийсь такий прояв межової динаміки і конкретних людей окремих, і взагалі якось нашого світу, навіть не, не суспільства, а нашого світу, що от у людей є запит ніби на цей ексклюзив, на експертність, на, на унікальність, але при цьому є якась така дитяча наївність, що ну, це ж дуже легко перевірити. І якщо ми починаємо перевіряти, то виявляється, що і експерт так собі <laughs> розбирається в чомусь, і метод, можливо, і авторський, але автор <laughs> зовсім інший. Мене це завжди, знаєте, так дивує. Ну, тобто, нащо робити те, що легко перевірити, що ти елементарно брешеш? А, але це говорить мій синдром самозванця. Ладно, напишіть, як ви з цим, тому я дуже сміюсь особисто цього всього експерту, ексклюзив, ексклюзивний, але у мене є, правда, зараз вже рідкі, на жаль, мініатюрки, тому з них ми і почнемо. Це є Jilsander, аромат так і називається Jill. І тут у нас заявлена кава в піраміді. Я давно хотіла познайомитись з цим ароматом, але, як завжди, <laughs> коли щось таке цікаве, то дізнаєшся, що воно давним-давно вже зняте. І от я побачила цю мініатюрку і вирішила, що надо брати, хоч трошки, але познайомлюсь і матиму в колекції. Аромат дуже цікавий, дуже приємний. Це моя новинка, я тільки зовсім недавно його придбала. Тому це от сьогодні другий чи третій, в принципі, за тест, також ексклюзив, суто для вас, тому ставте мені вподобаєчку, підписуйтесь на мій канал. Я дійсно чую тут каву, я чую тут квітковість.
Дуже-дуже такий легкий, затишний. Присутня якась кремовість, якась пудровість. От для мене він, в принципі, в одному напрямку, тільки м'якіший, з тим ароматом, який я вам покажу наступним. Дуже цікавий, хто е, знав цей аромат раніше, або знає, або має, можливо, напишіть, як він вам, що ви про нього думаєте, тому що я от буквально тільки знайомлюся. І друга мініатюра це noa, але це фланкер noa Gold. Нота кави присутня і у оригінальному препараті знов ароматі. Але тут вона, якщо там вона всередині, да, і не є ведучою такою, там вона, здається, в серці, то тут кава у ведучих нотах, у визначних. І от мені хочеться порівняти з класичною новою, но, ноаю, noa, з класичним ароматом noa. Тут мені також кава. Аромат дуже такий м'який, і що цікаво, при тому, що, в принципі, це мініатюрки, і вони, ну, судячи з, з усього, не нові, але прекрасно зберіглися. Тут нема цих от нот, які, знаєте, бувають вже в підбитих трошки парфумах. І класична noa, яку я люблю, обожнюю, ні на що ніколи не проміняю. І от вона інша. Тому що тут переважно білі квіти. Все-таки білі квіти. Оця така, як сказати, цапуча пудра. Отак от мені хочеться її назвати. Шкрібуча трошечки. Оце аромат, який є, типу, легкий, ніжний, білоквітковий, але з ним дуже легко переборщити, якщо ви е, попадете не в ту погоду чи не в той настрій, ця крихітка вам реально винесе мозок. Але він для мене білий пухнастий. Білий пухнастий з подвійним таким денсом. А noa Gold кавова. Так. Зараз ще трошечки нанесу.
От маю тепер такий невеличкий скарб, обов'язково буду користуватися. Так, вона кавова, а ця інша. Тут, тут кава присутня, да, мені присутня кава в класичній noa, але як ось це темне дно, скоріше. Це темне дно, в тому числі, дає для мене нота кави. А тут прям кава-кава. Чорна така, ароматна, свіжомелена, не, не засолодка. М-м, клас. Так, повернемося до нашої Джил. Так, щось я її загубила. Напевно, мало зовсім нанесла. От вам і затести в прямому ефірі. Майже в прямому. Цікавий, цікавий. Треба про нього почитати. Треба повивчати. Цікавий, дуже аромат. Клас, я молодець, що їх придбала. Ідемо далі. Тепер у нас будуть більш такі, ну, менш рідкісні, скажімо так, більш аромати відомі, доступні. І у мене це от в такому спрощеному випуску, в тестері. У мене це аромат Жозе або Жос від Айзенберг. Цей аромат мені дістався у подарунок від моєї свекрухи, тобто це був її флакончик, вона мені його просто віддала. І, чесно кажучи, це було літо, кінець серпня, ми якраз приїхали в гості. Я тоді нанесла, тобто не те, що мені прям не сподобався аромат категорично. Якщо б не сподобався, ну на що б я його брала. Але він для мене, ну якось не вразив він мене, якось не зрозуміла я його, скажімо так. І це була сама-сама така заря мого парфумерного захоплення, коли я вже поступово переходила від фази просто маю там один-два флакони, покористувалася, взяла там інші, які сподобалися, до фази все-таки там читати, вивчати і потихенечку там збирати свою колекцію парфумів. І коли я почала вже дивитися якісь огляди, якісь відео, то мені цей Айзенберг Жос дуже часто траплявся. Я думаю, стоп, так він же ж в мене є, треба вивчити, треба рознюхати. І коли я почала його вивчати, коли я почала його рознюхувати, я зараз не ношу, тому що я дуже давно ним користувалася, буквально минулої осені.
А, дуже гарно. От дуже гарно треба поносити. Можливо, зараз прямо після відео на поличку поставлю, завтра на роботу піду. Коли я почала вивчати, читати, нюхати, то я почула все, що описується, в принципі, все, що є в піраміді. Для мене тут є і кава, і тютюн, і лаванда. Аромат для мене такий строгий, зібраний, скоріше прохолодний, про таку якусь кав'ярню, можливо. Але він не розслаблений, а він скоріше такий строгий. Тобто в ньому, от, наприклад, гарно працюється, бо він так підзбирає трошечки. А він мені схожий на Coffee Break від Maison Margiela, але Coffee Break для мене набагато м'якіший, там така кава якась така з молочком, тобто, от, ну, якщо порівнювати, то я би однозначно взяла б цей. І напевно, що коли я доношу цей тестер, я думаю, що я би взяла флакон. Тільки не кажіть мені, що він знятий, от треба поцікавитись, тому що якось з цими ароматами сьогодні є, завтра вже нема. Тут якось складно дуже. Але гарний, гарний, цікавий, люблю, ношу, подобається. Якщо не пробували, рекомендую. І ще один аромат з нотою кави. Це Mancera Oud Cafe. А є ще Mancera той новіший з кавою, я його ще не пробувала, нічого не можу сказати, але ось цей Oud Cafe маю. І що я можу про нього сказати? Що він для мене такий, скоріше, знаєте, десертний аромат. Тому що так, нота уду тут присутня, вона тут є, особливо на старті, але також тут мені є і кава солодка, міцна, міцно так заварена, але солодка все-таки. І з якимись ще такими <laughs> цукерками чи чимось. Ну, тут і заявлені, в принципі, солодкі ноти в піраміді. Я би не сказала, що це для мене прям топовий аромат. Ну і уд дає таку нотку, ніби вогнища, ніби такого а, чогось припаленого. В принципі, цікаву ноту. Я не скажу, що це просто мій там от фаворит серед, серед кавових ароматів, але для різноманіття дуже-дуже іноді подобається його носити, особливо так чомусь кавові аромати мені заходять восени і в понеділок. От осінь, понеділок – це для мене таке от дні, коли хочеться взяти аромат з нотою кави. Цікавий. Цікавий, в принципі, от теж мені дуже подобається, що у Mancera є формат тревелу. Це завжди, як на мене, гарна ідея, бо можна взяти, поносити і потім ухвалити рішення, чи треба тобі той повнорозмірний флакон. Особливо враховуючи, що повнорозмірні флакони у Mancera такі величенькі і аромати доволі то стійкі, шлейфові, тобто від них можна і втомитися. Тому для мене от Mancera в тревелах це просто, просто, просто топ для цього бренду. А, йдемо далі. І тут у мене стої, стоять два таких бюджетних аромати з нотою кави. Це ulricdevarens. Це конкретно кафе Ваніла. І мені подобається дуже бренд ulricdevarens, тому що це дійсно такі цікаві якісь у них є аромати. Ну і, звісно, за дуже і дуже бюджетні ціни. Конкретно ці мені щось обійшлися до трьохсот гривень. І я прям побачила цю лінійку, це нові. Це, здається, двадцять третій рік. І коли я побачила цю лінійку, там є різні, там і кола, і щось там ще. Я думаю, боже, треба, треба брати, брати, брати все. Але потім я себе <laughs> заспокоїла і взяла в результаті цих два кавових. І ще у мене є ем, черешня та фісташка. Що я можу сказати про ці аромати? Ну, от про цю кафе Ваніла. Дійсно, тут є кава, тому що, не знаю, чи стикалися ви з такою проблемою, що не завжди в кавових ароматах є кава. І взагалі це така історія, що от, ну, мозок, напевно, наш так працює, не знаю, як ваш, мій точно, що ти починаєш для себе шукати найкавовішу каву, найреалістичнішу, чорну, несолодку, міцну, от прям таку, як треба. А потім ти її знаходиш, а воно не те. І потім ти починаєш розуміти, що парфумерна композиція з кавою і звичайна кава – це різні речі. І якщо тобі хочеться понюхати кави, то завари та й понюхай. І не треба мучити свій мозок і шукати відповідні парфуми. А так у мене було з найкавовішою кавою, з Акро, чи Акро, як правильно, напишіть Awake.
От зараз розкривається, і тут така ванільна, приємна вафелька з'являється. Отже, Ecru Awake, кава, кава, супер, мені прям дуже сподобалося. Добре, що в мене вистачило здорового глузду взяти відливант, а не брати повнорозмірний флакон за його ціну. Ну, то тоді ще трошечки він дешевше коштував, але тим не менш. Я його взяла, я його нанесла, я потішилася, да, воно, кава, клас. А потім я себе почала ловити на тому, що я шукаю на собі, де я на себе вилила каву. І мені це відчуття абсолютно не подобається. Тобто у мене реально така, таке було сприйняття цього аромату, ніби я взяла просто звичайну свою каву і на себе її вилила. І чомусь мені це абсолютно ніяк не подобалося. В результаті той відливант у мене пішов як румспрей. Всім дуже подобалося, всі заходили в мій кабінет, в кабінет я на роботі його пшикала, казали, боже, як гарно, як класно пахне. Ну, але, вибачте, румспрей за такі гроші, ну, трошечки забагато. Тому поки що не для мене цей аромат, але я також розумію, що захоплення парфумами – це така дуже непевна річ, що тут не можна зарікатися ні від чого, і я абсолютно не здивуюся, якщо завтра це там буде моя гаряча бажанка. Буває таке. Отже, повертаємося до цього аромату. Це дійсно кава з ваніллю, як нам пообіцяли, так воно і пахне. Причому, що цікаво, що цей аромат заявлений, в принципі, як лінійка для чоловіків, але він, як на мене, цілком собі унісекс і такий навіть і солоденький, і ванільний, і на чоловіках він, правда, дуже непогано сидить, незважаючи на те, що це як одеколон, в нього невелика стійкість, але в мене його з задоволенням тягають мої сини, хлопці, тобто він їм дуже подобається, особливо старшому. Тому, якщо хочете щось таке бюджетне для розмаїття з кавою, то от можете звернути увагу на Ulric de Varens. І ще один аромат, який мені подобається більше, Irish Coffee.
Тут дійсно є нотка алкоголю, є кава. Він такий теж для мене скоріше легкий, скоріше такий якийсь десертний, приємний. От такі аромати мені подобається мати в колекції, тому що є такі парфуми, які дуже багато вимагають. От, скажімо, наприклад, навіть і та сама noa. Я б не сказала, що це для мене якийсь такий легкий парфумчик, який я можу там нанести і носити вдома. Це парфум під певний настрій. Або, скажімо, там е, якісь шипрові класичні аромати, або там якась там така <laughs> ніша серйозна. Тобто це такі аромати, які мають вимоги до їхнього носіння. А от більш прості такі невибагливі композиції – це те, що хочеться мати для того, щоб носити вдома. Ну, наприклад, у мене є дні, коли я працюю з дому, і мені не хочеться там якогось офіціозу, якогось такого прям прямої спинки, яку нам дають шипри. І хочеться чогось просто м'якого, затишного, приємного. Тобто, щоб я не розбирала на ноти, щоб я не думала про те, який це складний, багатовимірний аромат, а щоб я просто приємно пахла і <laughs> не сильно про це задумувалася. Це саме такі аромати. Тобто тут в піраміді є і ром, і там ще щось, ще щось, але пахне воно простіше, ніж заявлено, скажу одразу свою таку думку. Але пахне це дуже приємно. Ulricdevarens, Irish Coffee. Ще одна кава. Цю каву, що у нас там з часом? двадцять хвилин. Нормально, можна ще <laughs> базікати. Цю каву я придбала під впливом відомої блогерки Іри Талами, тому що вона показувала його в своїх відео і дуже хвалила цю каву. І мені теж стало хотітися як мінімум спробувати. Але щось на той момент я його почала шукати, не знайшла, засмутилася, думаю, ну все, як завжди, все знімають хороше. А потім, коли я якось вже забула, заспокоїлася, він мені просто випав як пропозиція на розетці. Я думаю, оба, треба хапати. Я не скажу, що я супер прям часто ношу цей аромат. Я його поставила на поличку своїм чоловікам.
Але він дійсно дуже гарний. А тут, якщо його тільки наносиш, відчувається кавова іриска. От знаєте, є такі кавові цукерки іриски. Ось це воно. Дуже-дуже таке приємне, м'яке, вершкове, огортаюче звучання цього аромату. От зараз нанесла і думаю, що я його так рідко ношу, краса, гарненько, треба поносити. От для чого варто записувати відео. Щоб не купляти кожен раз нове, а дивитися, що в тебе на поличці стоїть. Гарний, гарний. Це кава, це кава з вершками, це кава з ірискою. Приємний такий гурманський аромат. French Coffee від alrehab. І мені подобається дуже флакон, такий він, приємно його тримати в руках. Мені дуже подобається цей напис на флаконі. Гарний, гарно зроблений аромат. От, теж, хто любить гурманіку, хто любить гурманіку з кавою, однозначно можу рекомендувати, як мінімум, на затест. Дуже-дуже подобається. Не шкодую, що придбала. В принципі, не знаю, як от у вас. У мене практично нема ароматів, про які б я от шкодувала, що придбала, тому що кожному знаходиться свій час, своє місце, і якось от, от так воно у мене працює. І на десерт, скажімо так, у нас буде аромат люксовий. Як бачите, добірочка вийшла така різнопланова. Тут є і бюджетні, і люксові. Ну, ніша, не знаю. Mancera – це ніша у нас, тому що до різного відносять, не знаю. Чи є тут ніша, напишіть. Ви, як ви вважаєте, чи є тут ніша? Для мене, наприклад, і noa звучить цілком собі нішово. І Айзенберг також. Але зараз я вам покажу люксовий аромат, дуже життєрадісний, святковий. Для мене це аромат а, грудня, тих от передріздвяних таких от тижнів, коли вже дуже хочеться свята. І цей аромат обожнює просто мій молодший син. У мене навіть був такий випадок, який мене просто здивував. Ще там десь двадцять перший рік, коли був набагато молодший він, ніж зараз, там, тобто зараз там йому вісім років, відповідно, там Три роки тому, тому було скільки? П'ять, так? Тобто маленька дитина. Він почав, підійшов до шафи, поставив стільчика і почав з мене вимагати отой парфум зі сніжинками, з цяточками, отой неймовірний прекрасний парфум. Я думаю, Боже, поможи, що він від мене хоче. А хотів він оцього. Yves Saint Laurent Black Opium у версії Extreme. В коробочці, але насправді це прям ексклюзив, що в мене зберіглася коробочка, я їх повикидала, тому що у мене немає місця, де зберігати ті коробки. Не знаю, правильно, неправильно, є як є. Отже, наш красунчик Black Opium Extreme. Я спеціально брала саме версію Extreme через виражену е, ноту кави. Це просто пахне святом. От знаєте, для мене зараз це, ну, яке у нас сьогодні, восьме жовтня, світить сонце. Це як оті люди, які в жовтні починають прикрашати святкову ялинку. Дуже, дуже затишний, дуже такий яскравий, солодкий, святковий, гучний. І дійсно тут є кава. Як не дивно, незважаючи на те, що аромат солодкий і, в принципі, можна навіть його назвати, ну, гурманським не можна. Але такий він мені добряче солодкий. Але кава тут є. І кава тут така, як має бути, чорна, ну, для мене має бути, тому що я насправді каву з молоком не п'ю і не дуже її люблю. Я люблю каву чорну, чорну, як ніч, міцну. Гарнезний. Гарнезний. Для мене це такий от аромат під червону помаду, під якусь таку вже святкову сукню, і от піти кудись гуляти, тусити, або прийти на роботу і влаштувати свято на роботі. От такий. Але якщо, от, скажімо, мені зараз захотілося поносити Айзенберг, поносити noa, поносити French Coffee, навіть Oud Cafe, тобто всі от аромати цієї підбірки я зараз поставлю собі на поличку і буду носити. Але це я приберу до холодів, тому що зараз він мені засолодкий, хоча і дуже гарний.
Друзі, все. На сьогодні це все, що є з кавою в моїй колекції. Чекаю вас у коментарях. Давайте потрендимо за каву, за аромати, за що, за що захочете. Там вже ближче до свят обов'язково зроблю підбірку алкогольних ароматів. Такі теж дуже люблю. Була вже в мене така підбірочка, але з тих пір моя колекція дещо поповнилася. Ну і знов-таки, да, от погляд на аромат, скажімо, два роки тому, три роки тому може змінюватися. Тому я вважаю, що завжди є сенс говорити про любов, в тому числі про любов до своїх флакончиків. Отже, підписуйтесь, хто ще не підписався, залишайтеся зі мною, будьте здорові, будьте в безпеці, смачної вам кави, до зустрічі!